Відповідальність непридатних до військової служби чоловіків, в лапках непридатних, при спробі перетину державного кордону України під час дії воєнного стану. Відповідь на питання, чи можуть затримати правоохоронці непридатних в лапках при спробі перетину державного кордону. І так, розберемо на конкретних практичних прикладах поліції Чернівецької області щодо зазначених фактів. І так, наприкінці публікації у коментарі офіційна публікація правоохоронних органів із зазначеного питання. І так, розберемо питання. Відповідно до норм чинного законодавства, під час дії воєнного стану чоловіки, які визнані непридатними до військової служби, мають право на перетин державного кордону. Відповідно до документа, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, приписне, у якому наявна відмітка щодо непридатності до військової служби із виключенням з військового обліку, а також довідка військово-лікарської комісії з аналогічним відмітками. І так, щодо практичного прикладу до публікації поліції Чернівецької області 14.05.2023 року чоловік з документами, які підтверджують його непридатність до військової служби, але вже підробку чи дійсність зазначених документів вже буде встановлено під час досудового розслідування, під час проведення судових експертиз зазначеного документа, допитом свідків та витребування доказів факту підробки чи непідробки документів. І так, поліцію зазначений чоловік був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України на 3 доби до вирішення питання щодо застосування запобіжного заходу, тобто його затримали. Після того суд застосовує запобіжний захід, у більшості випадків це застава. Після того орган досудового розслідування проводить розслідування, встановлює факти підробки документів чи не підробки документів і приймається рішення. Якщо встановлено факт підробки, оголошується про підозру, у подальшому кримінальне провадження направляється до суду для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності, яке передбачено покарання відповідно до судової практики, як правило, це штраф. Можливо, також умовний термін відбуття покарання. Наразі багато випадків, коли чоловіки купують такі документи у відповідних спеціалістів щодо непридатності до військової служби. Вартість, як правило, складає від 1000 до плюс 10 тисяч доларів, відповідно до оголошень, які наявні в інтернеті, які наявні у телеграм-каналах, але правоохоронні органи Постійно відстежують зазначених спеціалістів та затримують їх. І коли ви чуєте, це робоча схема, вже 300 чоловіків виїхали з такими документами, воно не відповідає дійсності та дуже часто правоохоронці виявляють факт підробки, зазначені особи затримуються, після того притягаються до кримінальної відповідальності. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, задавайте свої питання, надамо на них відповідь за можливістю та наявністю часу. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.